Друзі, ось нарешті журналісти 24 каналу та проект «Справді» зрозуміли, що у нас в Фейсбуці з'явилась небезпека у вигляді злоякісних груп. Це вже на четвертий рік війни. Фейкові світлини нібито наших військових до і після полону поширюють в соцмережах. Ці фото згенеровані штучним інтелектом. Здебільшого такі фото поширюють у Фейсбук люди, зокрема старшого покоління. Це дуже активно ними репоститься. Як розпізнати ШІ, я вже розповідала у минулих відео та у своєму великому відео проєкті про злоякісний російський фармінг. Не прогрівайте своїми лайками, аміньками російські інфопомийки, навіть якщо вони всі обліплені українськими мерчами. На вас полюють росіяни, на ваші лайки, аміньки, репости, а згодом і на ваші кошти. Будьте обережними та свідомими, не поширюйте несправжнє.